двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ви на каналі В П О New Life, і сьогодні ми викопали наш урожай кореневої петрушки. Сіємо ми петрушку вже третій рік поспіль, і цього року вона нас порадувала. Це у нас додаткова культура, культура, яка не потребує особливого догляду. Сіємо її також через те, що вона має довгий термін зберігання при правильному догляді зберіганні, а також дуже транспортабельна, відправляємо її поштою. Також нашою пріоритетною культурою із коренеплодів є пастернак, але в цьому році трошки підвело нас насіння. Перший раз посіяли, воно не зійшло, а з другим посівом попали ми у посуху і отримали не зовсім гарний врожай. А ось петрушечка у нас відмінна. Цікаво, якою вагою буде цей красень. Менші корінчики залишаємо собі, а більші, рівніші, гарніші відправляємо поштою та вивозимо на базар. Тому, якщо цікаво, не соромтеся, пишіть в коментарях, залюбки відправимо. Дуже цікаво все ж таки зважити цей корінь, трошки його обітримо від земельки, відріжемо зайву бадилочку. Так, важимо, і вага одного корінчика становить п'ятсот тридцять п'ять грам. Ну, рекордсмен. До речі, ціна кілограму кореня петрушки становить вісімдесят гривень. Отриманим врожаєм дуже задоволені.